Вчора у Горішніх Плавнях близько 20:50 на автобусній зупинці на вулиці Добровольського небайдужі громадяни виявили чоловіка без свідомості, який лежав на землі. На запитання громадян чоловік не реагував. По допомогу звернулися до швидкої, яка вже за кілька хвилин прибула на місце виклику.
А він зовсім не розмовляє.
Зовсім.
Нічого не каже, так?
Невідомого було доправлено до приймального відділення міської лікарні Горішніх Плавнів. Після огляду лікарі встановили, що чоловік знаходиться у сильному алкогольному сп'янінні. У чоловіка виявлено легкий забій на голові та пошкоджений ніс. Тяжких тілесних ушкоджень у чоловіка не виявлено. Внаслідок чого були отримані ці ушкодження, невідомо. Вже у медзакладі чоловік прийшов до тями та розповісти, що з ним сталося, не зміг. Близько 6-ї ранку 52-річний чоловік, відійшовши від впливу алкоголю, вирушив у своїх справах. Невідомо й те, які б наслідки мав цей випадок, аби не байдужість перехожих, які викликали швидку медичну допомогу.